Вивчаємо Конституцію України разом, і зараз ми прочитаємо постанову Верховної Ради про державний герб України. Верховна Рада України постановляє: перше. Затвердити тризуб як малий герб України, зап'ята, вважаючи його головним елементом великого герба України. Кольорове та схематичне зображення додаються. Друге. Зображення державного герба України поміщується на печатках органів державної влади і державного управління, грошових знаках та знаках поштової оплати, службових посвідченнях, штампах, бланках державних установ з обов'язковим додержанням пропорцій зображення герба, затвердженого пунктом один цієї постанови. Голова Верховної Ради України Плющ. Місто Київ, дев'ятнадцяте лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Державний герб України, кольорове та чорно-біле зображення. Кому цікаво, подивіться. Можете поставити на паузу і роздивитись, е, більш детально. Кому подобається, ставте вподобайки.